Привіт! Я, як завжди, без води, відразу до діла. Єдине декілька слів для кращого вашого розуміння. Мене звати Оксана Дмитраш, і я допомагаю експертам, в основному експертам, запустити їхній блог так, щоб він почав приносити дохід, так, і щоб він працював на вас. Неважливо, так, чи ви експерт, який ще нічого не пробував, так, і тільки хоче почати створювати якийсь контент, так, і заробляти в блозі, або ж ви експерт, який вже пробував щось робити, але вам не дуже там вдавалося, так, щось заробити з цього. Отже, поїхали. Три кроки для запуску успішного блогу експерта. Перше, з чого ми починаємо, це з аналізу цільової аудиторії. Цей момент не дуже люблять експерти, я там теж від нього не в захваті, але це є база, це є фундамент. Якщо ви цього не будете робити, навряд чи у вас вийде ефективно якийсь класний результат у вашому блозі. Ось, якщо ми робимо контент не на основі аналізу своєї аудиторії, а ми просто тикаємо там пальцем в небо, так, або щось з голови, або щось там беремо в якихось, так, своїх колег, конкурентів, результат буде не дуже вдалий. Тому ми починаємо якби аналізувати свою аудиторію. Це найперший і найважливіший крок, з якого ми маємо почати. Багато хто його пропускає, всі хочуть відразу створювати щось, але поки ми цього не зробимо базового, ми не зможемо нормально рухатись далі. Ось, як ми це робимо? Якщо це ось такий якісний аналіз аудиторії, ми домовляємося про зустріч з нашими підписниками, так, з нашою аудиторією і зідзвонюємося з ними, так, по відеозв'язку. Задаємо їм правильні запитання для того, щоб виявити їхні страхи, їхні бажання, їхні болі, їхні заперечення. Ось, на основі цього ми створюємо собі потім таку таблицю, де ми ось це все вносимо. І у вас перед очима буде повна картина, так? Дуже багато відповідей, до речі, вони будуть якби співпадати вашої аудиторії, в них будуть схожі, так, або такі ж самі якісь страхи, болі. Ось, і потім з цією всією базою, яку ми отримали, ми йдемо вже далі, так? До пункту другого і третього. До речі, на таких кастдевах, на таких зідзвонах дуже часто відбуваються перші продажі, тому не нехтуємо цим. Друге. Лише після аналізу вашої аудиторії ми починаємо упаковувати свій блог. І упакування – це не лише шапка профілю, там є багато пунктів. Давайте розбиратися. Тобто, перше, це є ваше фото, так, ваш аватар. Він має бути відкритий, так, там не має бути якихось закритих поз, щось такого лишнього. Не раджу робити, наприклад, фото на дворі, наприклад, де позаду якісь кущі, дерева, тобто це все відволікаючі якісь моменти. Ну, тобто, уявіть, що це ваше фото на паспорт, просто не таке строге, так? Ось приблизно так воно має виглядати.
де вас класно видно, де видно ваше лице. Ось, бажано, щоб воно було якесь прям яскраве, щоб привертало увагу і якийсь трішки контраст, що був. Ну, до прикладу, у вас та темне волосся, і позаду там буде якась стіна темна, умовно, ви можете злитися, так? Потрібно щось таке контрастне, щоб вас виділяло і щоб було вас класно видно. Ось, далі ми переходимо до цієї ж шапки профілю, так, де є жирна строка і опис. В жирній строці обов'язково мають бути прописані слова, по яких вас могли би знайти у пошуку. Так, якщо людина заходить в Інстаграм і вона щось шукає, вона задає в пошук певні слова, і ось по цих словах вас зможуть знайти. Так? Психолог, астролог, маркетолог, якщо ви там б'юті-майстер, що там лазерна епіляція, брови, так, ламінування, тобто ось такі слова, по яких людина буде шукати, задавати в пошуку. Далі у описі теж є там перелік пунктів, які ви можете вписати. Ну, вона не безрозмірна, тому треба такий сам, саме м'ясо вибирати і туди вписувати. Так, що ми можемо туди написати? Там обов'язково має бути вказано, чим ви займаєтеся, так, хто ви такі. Ваші кейси, наприклад, так, якщо ви свій, свій самокейс, ви можете там свій кейс вписати, можуть бути кейси ваших клієнтів, може бути якийсь особистий факт, так, якась така фішка, яка буде вас дуже класно ем, характеризувати, так, може бути як людину, а може бути там як професіонала. І е, якийсь заклик до дій там, або перевід, наприклад, в актуальне. Це я вже трішки забігаю наперед, ем, бо це вже є така воронка. Ось, наприклад, так як в мене, можемо подивитись на мою шапку, у мене прописано «Навчаю заробляти в блозі, навіть якщо там сто підписників». Це свого роду фішечка, тому що багато хто думає, що щоб заробляти на блозі, <laughs> ви маєте мати цілу купу підписників, так, мільйони підписників, і лише тоді ви зможете його монетизувати. Хоча це неправда, і заробляти можна навіть на маленькій кількості підписників. Ось, тому це класна фішка, я вважаю. Далі у мене йде воронка, так, я переводжу в сторі... з одного сторітелу дві тисячі шістсот євро, дивись актуальне таке-то, так, я переводжу з шапки профілю в актуальне. Ось, кому буде цікава тема заробітку, так, він обов'язково перейде і подивиться, як це відбулося, так, що це таке, що це за заробіток такий з одного, з одного сторітелу. І далі у мене я даю безкоштовно урок по розвитку блогу у дві тисячі двадцять п'ятому, теж якби являється такою воронкою, тобто я веду з шапки профілю кудись. Так. Далі, актуальні, так, оці хайлайти, які в нас є, що там має бути? Там має бути щось про вас. Це може бути навіть мікс такий, так, вашої особистості з вашим професіоналізмом. Так, може бути окремо, а може бути ось такий мікс, класно працює. Там також має бути вказано про ваші послуги, так, що вас можна придбати, можна таке зробити актуальне. Також, якщо ви є своїм кейсом, ви можете це прописувати, кейси ваших клієнтів обов'язково, так. Далі, що ще може бути?
Воронки, так, в які ви будете вести через рілси і пости. Ось, знову ж таки, забігаючи наперед, тому що третій пункт буде в нас про воронки. Так, і тут ми ще в актуальних розкриваємо болі найбільші, там бажання, страхи, так? А ми де їх беремо? Ми їх беремо, вертаючись до першого пункту, з аналізу цільової аудиторії. Ось там ми це все беремо і оформляємо в красиву історію, так, емоційно ми це все оформляємо в актуальне. Так, далі в нас ідуть закріплені пости, рілси. Там є ось так, ви бачите, три квадратики, де ми можемо закріпити три, три рілси або три пости, наприклад. Так? Тобто воно завжди в нас залишається зверху, скільки б ми там не створювали контенту нижче. Ось там ви теж закріпляєте щось таке, що людина має бачити, що у вас головне. Якщо це прям щось, якщо це товар, то це має бути прям самий топовий, самий класний, який там часто купують. Про вас, знову ж таки, там може бути якийсь розписаний пост, знову ж таки, ваші кейси, кейси ваших клієнтів, так, ваших учнів кейси. Це все ми оформляємо класно і зафіксовуємо, так, закріплюємо. Про ваші послуги, що вас можна придбати, що вас можна купити. І відео можуть бути закріплені, які у вас залетіли, але тут уважно, тобто це мають бути відео не просто на будь-яку тему, наприклад, ви там по натхненню створили якийсь смішний рілс з мемом, який там полетів і набрав велику кількість переглядів, але це не стосується теми вашого блогу, так? Ми цей рілс тоді не закріпляємо, він вам нічого не принесе. Ми закріпляємо ті, які набрали велику кількість переглядів, але вони по темі вашого блогу, і вони зможуть там вам привести якихось підписників дуже класно, ще якщо там буде якась воронка, яка буде з цього рілса вести кудись. Але про це пізніше. І візуальна складова. Ем, є блоги, де, я вважаю, має бути обов'язково досить естетично, досить красиво. Це більш б'юті-сфера, це щось таке, ну, до прикладу, там одяг, так, може бути дитячий одяг, якісь там іграшки, взуття. Ну, тобто, коли я особисто заходжу, я хочу бачити там не просто, що якесь там пальто, так, чи якась сукня просто десь там лежить, або якось дуже негарно сфотографована, мені хочеться бачити, як воно класно там виглядає. Ось, ми це купуємо очима. Тому такі блоги мають бути естетичними. Решта, наприклад, так, блоги експертів, ну там психолог, нумеролог, так, астролог, маркетолог, щось такого типу. Достатньо, щоб це було досить опрятно, акуратно, симпатично. І обов'язково мають бути прописані заголовки з чіпляючими такими так словами, там чіпляючі фрази мають бути, і текст має бути обов'язково читабельним, без всяких там закарлючок, він не має бути якийсь супермікроскопічний, так, щоб неможливо бути, було прочитати, тому що це все будуть перегортувати, ніхто там не буде вчитуватися. Ось, упакували, так, зробили аналіз цільової аудиторії і упакували. І переходимо до третього пункту, до воронок.
До речі, другий і пункт, він об'єднується, тому що ми упаковуємо блог теж вже з воронками. Давайте в двох словах. Воронка – це шлях людини, по якій вона проходить, так, від моменту, коли вона там побачила, їй там стало цікаво, до моменту того, коли вона купила. Ось, і задача наша зробити з вашого блогу магніт, так, щоб людина прийшла, її завертіло в цій воронці, так, щоб вона з одного контенту на інший, там з рілса в хайлайт, з хайлайта там в пост, потім в дірект, от її має отак покрутити, поносити, вона має там як на магніті залипнути. Ось, якщо вам е, вдасться так зробити, то це дуже круто, е, і ви велика молодець, і значить продажі якби у вас мають бути. Давайте тоді розберемося, які воронки ми можемо зробити в блозі, ну, прямо сьогодні, завтра ви можете це зробити. Так, перше, це ось як ви бачили у мене, це коли ми з шапки профілю ведемо в хайлайт, в актуальне. Ви пишете там якусь фразу, так, якесь бажання, якийсь страх, знову ж таки повертаємось, а де це взяти? На аналізі цільової аудиторії ми це беремо. Ми це прописуємо в шапці профілю і звідти ми ведемо в актуальне і там розкриваємо широку тему, там, як ми можемо це... Ми там розповідаємо, так, як ми цього досягли, так, або поради, як вам цього досягти. Ось, ну, тобто ми широко розповідаємо тему. Другий вид – це коли ми, знову ж таки, в те ж актуальне ведемо вже з рілсів, там, з постів. До прикладу, ми створюємо рілс, наприклад, знову ж таки, з бажанням, зі страхом, там, з запереченням якимось, ми це якби сколихуємо тему, так? Ми сколихнули, розказали, підсвітили аудиторії, що таке є. Тобто, і якщо це в людині є, її це зачіпить, так, якщо ця тема її торкнеться, вона обов'язково перейде далі, щоб почитати, як це вирішити. Ви сколихнули в рілсі, і далі ви переводите, говорите, як я це вирішила, так, я детально розказала в актуальному такому-то. І в кінці там свого рілса ви робите скрін, тобто у вас вже до того має бути створений хайлайт, так, актуальне, з цією темою, з розкритою темою. Ви робите тоді скрін і вставляєте це в кінці цього рілса, так? Як я це вирішила або як е, вам цього досягти, я розказала детально в цьому актуальному, так, і прикріпили скрін. І все, і людина тоді е, переходить. В кінці актуального ви теж робите, наприклад, якийсь призив до дії, там, чи написати вам в директ, чи нажати плюсик, так, і ви зв'яжетеся з цією людиною. Ось таким чином ви закручуєте ось такі воронки. Ще один вид воронки – це лід-магніт, це прямо в тому, в чому ви зараз знаходитесь, так? Я це зробила через Reels.
Наприклад, так, ви створюєте також Reels, і з нього ви ведете на якесь там безкоштовне відео, таке, як я от зараз зробила, так, де ви розповідаєте, як що там, наприклад, можна вирішити. Ну, тобто людина дійсно має зайти туди і щось для себе корисно почерпнути, вона має щось там дізнатися, або ви даєте якісь конкретні дії, які можна примінити і зробити вже і зараз. Ну, це найкраще. Ось, тому ось такий вид воронки, так, з рілса чи з поста ви ведете на якийсь безкоштовний свій маленький так, продуктик, так, якесь відео, як в даному випадку. Ось це такого роду воронка. І в цьому ж відео ви можете розповісти про свій продукт, так, що у вас можна також придбати. Наприклад, так як я зараз розкажу, що якщо вас цікавить монетизація блогу, ви експерт і у вас є знання, і ви не знаєте, як це все почати, як це все довести до ладу, як зробити цей аналіз аудиторії. Тому що я розумію вас, я теж починала, і почала я неправильно, я почала відразу з контенту, хоча потрібно було спочатку зробити аналіз аудиторії, і, і тільки там я дізналася, що моя аудиторія хоче від мене трішки іншого, ніж, ніж те, що я їй пропоную. Ось, і коли я це все якби дізналася, я почала по-іншому створювати е, свій е, контент, і е, там е, в мене вже почались зовсім інші продажі, зовсім інші ціни, і е, ну, стало набагато простіше і краще. Ось, тому, якщо вам цікава тема заробітку в блозі, як це все робити, як це все почати, або як це все переробити, якщо ви до того робили неправильно, ви можете завжди мені написати. Ось я всім відповідаю, тому пишіть, звертайтесь, я буду рада допомогти. У мене продукти, це зараз наразі це є формат консультації, так, де ми з вами можемо там годину-півтори проговорити, проаналізувати ваш блог, я вам підсвічу, що так, що не так, що вам потрібно покращити, що вам потрібно внедрити в свій блог, щоб він запрацював. І другий варіант – це мій більший продукт, це супровід. Він триває два місяці, де ми з вами там за ручку йдемо від початку, так, як це все будемо робити, аналізувати аудиторію, якщо ви до цього це не робили. Ось, тому що цей супровід, він розрахований під запит людини, під запит клієнта. Так? Чому я його вибрала? Тому що це не формат курсу, де є вже конкретні уроки, так, і ви по них ідете, бо було таке, наприклад, я йшла на курс, і там вже були уроки, наприклад, яких мені було не потрібно, бо я вже це знала. Або навпаки, ще не потрібно, бо я ще не хочу це робити, так? Або навпаки, чогось не було, а мені би хотілося там це бачити. Ось тому я вибрала такий формат супроводу, щоб суто під вас, так, скажімо так, підлаштувати нашу роботу під вас. Як це все відбувається? Ми зустрічаємося з вами півгодинки на зідзвоні, обговорюємо, до чого ви хочете прийти, яка там у вас зараз точка А, яка має бути точка Б, і як ми це все будемо реалізовувати.
Ось, покроково. Будуємо план, будуємо стратегію на цих два місяці і рухаємося. У нас щотижня буде зідзвон, так, де ми проговорюємо, що вдалося, що не вдалося, що покращити, як це все робити. Там переписки голосові в нас щодня можуть бути, так, за потреби. Кожен день є доступ, ну, крім вихідних, звичайно, так. Ось, і в такому форматі ми працюємо. Перш ніж брати людину в роботу, я завжди зідзвонююсь наперед, так, у нас такий м- зідзвон знайомства, так, щоб і ви якби зрозуміли, чи підходжу я вам як експерт, як спеціаліст, і чи ви мені підходите, чи можу я вам взагалі допомогти. Ну, всяке ж буває, правильно? І ми там знайомимось і розуміємо, чи ми можемо далі працювати. Ось, тому я запрошую, в принципі, вас на такий зідзвон, де ми можемо це все проговорити. Ви можете мені задати деякі питання. Це безкоштовний зідзвон, він ні до чого не зобов'язує, вам там не обов'язково так купувати у мене щось, ми можемо просто поспілкуватися. Ви задасте мені е, там свої питання, можете там щодо ціни, щодо ще якихось питань, які я там тут не розкрила в цьому відео. І можемо на такому зідзвоні поспілкуватися, ви тоді собі вже там приймаєте рішення, хочете, не хочете. Ось. Тому я ласкаво прошу вас у свій директ, пишіть мені, чи просто плюсик, чи пишіть, що вас цікавить, і я буду рада вам допомогти. Ось, тому до зустрічі, думаю, я ще буду випускати такі відео. Приходьте, дивіться, я надіюся, що я була вам корисною і ви зможете втілити цих три пункти, що я вам сказала, і зробити свій блог успішним. Ось, якщо потрібна допомога, приходьте. Всім па-па!